Якою ж ти стала, донечко, не впізнаю просто. Незнайомий чоловік в доволі брудному одязі відчинив хвіртку і впевнено направлявся до Наталки, яка вийшла в грядки, щоб після дощів трохи там попоратись. Ви хто і що вам потрібно? Запитала Наталка. Сказала вона спеціально це так голосно, що з хати вийшов її чоловік. Донечко, ти що, батька рідного не впізнаєш? Незнайомець поспішив пояснити, хто він і чого прийшов. Мій батько живе в сусідньому будинку, я його дуже люблю, а вас я не знаю, заявила Наталка, але, здається, вона вже почала щось розуміти. Наталка знала, що батько їй не рідний. Мама вийшла заміж за Михайла, коли від неї відмовився наречений. Живіт ріс. В селі почали пліткувати, і сусід Михайло зробив дівчині пропозицію. Мама Наталки погодилась, хоча спочатку і не любила Михайла, але в процесі спільного життя все змінилося. Його любов та турбота про неї і про їхню донечку, яка народилася, розтопила лід в її серці. Про цю історію Наталка дізналася значно пізніше, коли вже була достатньо дорослою. Мама сама їй в усьому зізналася. Але вони не надали цьому ніякого значення, адже історія давно забута. Василь, біологічний батько, як поїхав в невідомому напрямку ще народження Наталки, так його відтоді ніхто й не бачив. Наталка й не сподівалась на те, що вона колись зустрінеться з цією людиною, а тут біологічний батько взяв і прийшов сам. Ви Василь? Запитала Наталка. Я Василь і я твій тато. Не віриш, маму запитай. До речі, а де Люба? По-діловому сказав. Мами зараз немає, а мій тато живе он в тому будинку, повторила Наталка. То значить, Люба заміж вийшла. Нічого, вона мені не дуже потрібна, я до тебе прийшов. Біда у мене, без даху над головою я залишився. Жив з жінкою, все добре було, а тепер її не стало, а її діти мені на двері показали, уявляєш? Я ж їх виростив, а вони так зі мною. Але нічого, добре, що в мене є рідна дочка. Ти ж не кинеш батька? Не зрозуміла, що вам від мене потрібно. Наталя не могла оговтатись від почутого. Будинок в тебе великий. Бачу, що тут з тобою можу пожити, каже батько. Ви мене вибачте, але з якого дива чужа людина має жити в мене в будинку? Чужа, повторюю, я твій батько. У мене один батько, Михайло, він мене виростив і виховав, і цей будинок теж він збудував. Іншого батька мені не треба. Зрозумів, не хочеш по-доброму, тоді є другий варіант. Я на тебе в суд подам, ти моя дочка, а я зараз хворий, мені догляд потрібен, пригрозив Василь. А це ще треба довести, що саме ви мій батько. Я вважаю, що я вам нічого не винна. Наталка була налаштована рішуче. В ній раптом виплила вся образа і за маму, і за себе маленьку, яка навіть не уявляла багато років, як виглядає її рідний батько. Микола, принеси мені мою сумку, скомандувала вона до чоловіка. Микола зайшов в хату, через хвилину виніс чорну сумочку дружини. Наталя спочатку витягла з неї свій телефон, набрала свою знайому, яка працювала у будинку для літніх людей. Домовилася з нею, щоб вона хоч на перший час прийняла там незваного гостя. Потім жінка дістала з гаманця 2000 гривень і протягнула їх своєму біологічному батькові зі словами: «Це все, що я можу для вас зробити. Більше ми не побачимось». Дала адресу притулку, а коли Василь пішов, розплакалась.
А може, йому і справді була потрібна допомога? Наталка запитально глянула на чоловіка. Микола обійняв свою дружину. Яка ж та у мене добра. Наталочко, повір, ти і так би забагато зробила для цієї людини. Друга би його мітлою поганою прогнала, а ти ще допомогла. А яка ваша думка? Чи вартий Василь того, щоб рідна донька йому в старості допомагала?